Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус додому Симона, і рознеслася чутка про нього по всій тій країні. Теща Симона була в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Нахилившися над нею, він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. Зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки і оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також біси, що кричали: «Ти Син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і пішов на самотнє місце, і люди кинулися його шукати, і, найшовши, хотіли затримати його, не пустити від себе. Він сказав їм: «Я маю іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я посланий», і проповідував по синагогах у Галилеї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава.
Зцілення тещі Симона зустрічаємо в кількох Євангеліях. Цікаво, чому саме зцілення тещі ще й Симона увійшло в Євангеліє. Дуже багато є різних жартів про тещу, дуже багато є різних історій про тещу. Знаєте, так цікаво, що в Євангелії також історія про тещу увійшла. Але що ця історія може нам навчити і показати? Перша річ, ми бачимо, що Ісус є в Капернаумі, а Капернаум – це вже Галилея, Капернаум – це місто над Галилейським морем. До сьогодні збереглися руїни Капернауму, до сьогодні збереглася руїни синагоги, в якій навчав Христос. І, власне, в цьому Капернаумі, яке є вже міксом, це вже мішанина різних народностей, хоча, звичайно, євреї там відігравали важливу роль. І, власне, в цьому місті живе Симон, Петро.
Перший папа римський. І, власне, Ісус, вийшовши з синагоги, де Він навчає, де є вигнання Злого Духа, Він іде в дім Симона. Зазвичай, коли ти щось мав в публічному місці, бо синагога – то є публічне місце, де люди приходять, де приходить весь народ, щоб послухати закону, щоб повчитися, щоб поспілкуватися. Тому що синагога завжди в євреїв не була виключно релігійним місцем, це було також місце громадське, окрім такого релігійної функції. Напевно, що Ісус, ідучи з своїми учнями в дім Симона, хоче що? <laughs> Відпочити. Це природньо. Це так, як, знаєте, священник нараз маєш 3 літургії в неділю, і після того всього ти хочеш просто відійти і трошки застишитися, просто поїсти. І, напевно, з цим наміром Симон Петро кличе учителя до себе. Але також є непроста ситуація, бо в його домі його теща хвора. Подумаємо собі, коли ти маєш хвору людину на гарячку, тобто в даному випадку є температура, є щось вірусне, можливо, і тобі, напевно, не до гостей. Ти аж ніяк не хочеш, щоб хтось прийшов зараз в дім, коли в тебе твоя теща слаба. Я не знаю, що жінка Петра говорила йому. Тут нічого не говориться. Мама слаба, а ти прийшов, привів купу голодних чоловіків. Про це Євангеліє нічого не говорить. Ми лише так по-людськи можемо собі думати, що саме відбувається в головах тих людей. Але ми бачимо, що теща Симонова є в тяжкій гарячці і пише, його попросили за неї. Не знаємо, хто просив. Чи Петро, чи його жінка, чи хтось з родини. Але ми бачимо, що ця родина живе спільно разом, вчиться жити разом. Ісус підходить, і євангелист Лука описує досить, як лікар описує, що робить Ісус. Нахилившися над нею, Він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. Ісус нахиляється, грозить гарячці, гарячка відходить, і відразу ж теща почала їм услуговувати, піднімається, стає услуговувати. Тобто це зцілення для Луки, який пише це Євангеліє, Луки, який є лікарем, Луки, який знає, що таке, який довгий процес зцілення людини, для Луки це справді велике свідчення. Велике свідчення Божої присутності.
Теща здорова. Вона починає услуговувати їм, вона починає дбати за них, можливо, давати їсти, можливо, ще щось. Але це свято зцілення тещі не закінчується просто гостиною. Зовсім ні. Тому що, напевно, ця інформація про зцілення тещі відразу поширилася по місці. Відразу. І каже євангелист, що як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього. Так виглядає з Євангелія, що був певний період, коли Ісус зміг трошки відпочити. Але дуже коротко. Зайшло сонце, до нього почали приносити, приносити і приносити. І пише, що хто мав яких недужих, всі. І він клав на них руки і оздоровляв їх. Знову Лука, як лікар, показує, в який спосіб Ісус це робить. Якщо на те, що він лише нахилився і словом пригрозив, то в багатьох інших випадках Ісус кладе руку. Саме Бог діє так. Бог діє словом і Бог діє своєю рукою. Бог не раз промовляє до нас, і це слово змінює наші серця. Але не раз Бог торкається нас своєю рукою через різні події і ситуації. З багатьох з них виходили біси і кричали: «Ти син Божий», але він, грозячи їм, не давав говорити, бо Бог не потребує свідчення від біса. Бог любить свідчення від наверненої людини. Бог хоче, щоб людина, навернувшись серцем, промовила, що Він, Ісус, є Христом Месією. Євангеліє закінчується, як настав день. Тобто Ісус не спить цілу ніч. Ісус цілу ніч промовляє Слово і зціляє. Як настає день, здається, виснажений, Він виходить і йде на самітнє місце. Що він йде? Можливо, спати, може відпочити. Але знаємо, що коли євангелисти говорять, що Ісус йде на самітнє місце, Він там молиться. Він там входить у діалог з Отцем Небесним. І тоді люди кинулися його шукати і, знайшовши, хотіли затримати, не пустити. Дуже часто нам, коли ми відчуваємо, як Бог діє в нашому житті, ми хочемо собі Бога приватизувати. Отак вхопити Бога, кажуть, за бороду і тримати біля себе. А Ісус каже: я маю іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже. Я маю промовляти, я маю йти до інших, бо я на це посланий. Ісус немовби вказує, що головним приходом Його є не лише зцілення, а найперше голосення доброї новини про спасіння цієї людини.
Не лише зцілення тимчасове від хворіб, але зцілення від хвороби гріха, зцілення для того, щоб людина увійшла в Боже Царство. І проповідував по синагогах у Галилеї. Все почалось в Капернаумі із зцілення тещі, а продовжилось величним голошенням доброї новини про спасіння людини. Амінь. Слава Ісусу Христу!